Київ на 3 дні перетворилося на третю річницю повномасштабного вторгнення.
На початок повномасштабного вторгнення я ще зібрав свій особовий склад і кажу, що нам протриматись хоча б 8 годин.
Я побачив на власні очі, як почали бомбити Харків. Я спочатку думав, що це якийсь сон, що зараз я прокинуся і все буде добре.
Кожен повинен був уявити, де б він не був, що йому прийдеться стати на захист, і це неважливо, хто це був.
Здатність згуртовуватись дозволило Україні вижити як державі.
Спочатку в очах все побіліло, перша думка була: все, довоювався. Мені здалося, що я помер.
Підрозділ просто прийняв рішення про те, що вони будуть подавати мене на Героя України посмертно.
На той час це була найжорстокіша битва цієї війни.
Ми попали під щільний обстріл. Працювали васильки по нам, працювало кілька танків.
Накинув бронежилет, взяв автомат, прийшов на позицію до воїнів, кажу, пішли.
В Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську так само є чиїсь дружини, є чиїсь діти, яких треба захищати.
Який інший сценарій? Я не можу уявити сценарію нашого програшу.
Кмітливість, розум і ефективність наших пілотів дає нам симетрію дій, да, паритет.
Уявіть собі Червону площу в Москві, палаючий Кремль. Ось ця вся площа, якщо поставити техніку, яку ми знищили, вона все буде заповнена.
Те, скільки мої бійці зробили роботи, в яких ситуаціях вони працювали, там просто про кожного можна писати якусь статтю чи книгу.
Люди, які несуть зло, це зло до них завжди повертається. І не ми принесли перше зло, але нам його повертати.